АТАКУВАВ винзавод в Білгород-Дністровському районі на Одещині. Там пошкоджено дах виробничої будівлі з подальшим загорянням. Про таке повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Попередньо інформація про постраждалих не надходила. На місці атаки працюють рятувальники та всі інші служби. І на Одещині після чергової москальської атаки на енергетику без світла залишається 33,5 тисяч родин. ДТЕК повідомили, пошкодження значні і для відновлення обладнання потрібен час. Енергетики працюють в посиленому режимі, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки цього обстрілу. На Житомирщині другу добу поспіль окупанти атакують об'єкти критичної інфраструктури. За повідомленням ОВА, рятувальникам вдалося оперативно локалізувати пожежі, які виникли внаслідок ворожих ударів. Наразі всі екстрені служби працюють над ліквідацією наслідків. Тривають ремонтні роботи, щоб поновити електропостачання до житлових будинків та підприємств. В уряді Роберта Фіцо розкритикували висловлювання побитого журналіста Пітера Шуца, який є давнім критиком словацького прем'єра. Принаймні двоє посадовців в мережах різко висловилися про його позицію. Так, міністр внутрішніх справ Словаччини Ешток засудив насильство в цілому, але водночас закинув Шуцу ескалацію та розкол громадськості, яким нібито сприяли виступи медійника. Агресивними його заяви назвав міністр охорони навколишнього середовища Тараба. Я нагадаю, що на відомого в Словаччині журналіста Пітера Шуца напали цими вихідними у вбиральні торгового центру. 70-річний чоловік отримав перелом стегнової кістки і нині він перебуває у лікарні. І знову переносимося до Штатів, до Трампа, тому що він знову повторив, що у Володимира Зеленського наче як немає карт. І, за словами очільника Білого дому, якщо шукати позитив, то в українського президента залишилось тільки одне – це Дональд Трамп, він сам. І про таке він заявив під час спілкування з журналістом видання «Нью-Йорк Таймс», заявляючи, що в Зеленського не було карт від самого першого дня. Ну, а хтось, пригадується, обіцяв завершити війну за 24 години. Ха, непогано так. Водночас слова Дональда Трампа вже давно сприймаються, насправді, м'яко кажучи, так, крізь призму перебільшення своїх можливостей, ну і оцінок того, що відбувається. І от за підрахунками видання «Вашингтон Пост», які були оприлюднені в 2021 році, впродовж першого президентського терміну Трамп зробив 30 573 неправдивих або оманливих заяв впродовж свого першого терміну. Тобто, якщо перевести, перерахувати на термін, то це виходить 21 повідомлення таке неправдиве або брехливе щодня.
Як зазначає оглядач з міжнародних питань видання Guardian Саймон Тісдал, під час другого терміну американський президент не збавляє своїх обертів. Експерт додає, Трамп бреше не лише всім іншим, а й самому собі. І фактчекер Глен Креслер ще влітку підсумовував, під час другого терміну Трампа навіть поважні інституції, такі як Державний департамент, поширюють неправду, щоб атакувати зусилля з боротьби з дезінформацією. Ось так. Ну і війна РФ проти України – це трясовина для Трампа, де його нездатність відрізняти добро від зла і правду від брехні. Це все завдає колосальної шкоди, наголошує на цьому Саймон Тісдал. Дволикий американський президент підриває спільні зусилля союзників з підтримки боротьби Києва. Одного дня він самовдоволено приймає компліменти від лідерів НАТО, а наступного він глузує з Альянсу. Ну і так само можна говорити про те, що так само він чинить по відношенню до Росії, так? Ну, тобто спочатку наче атакує, потім йому пуйло набреше, і він це сприймає за чисту монету, дає задню і починає тиснути на Україну і на Володимира Зеленського. Ми це бачимо.